А чому люди лізуть в чуже життя, а не займаються своїм? Дуже гарне питання. І це питання перше залежить від того, що людина енергетично прив'язує до цієї родини, тобто що вона хоче отримати. Тому що зачасту люди, коли отак от прив'язуються, в них якийсь є тригер, паттерн, який їх зацепає, і вони туди зливають цю енергію, як хорошу, так і погану. І або вони щось не отримали на те, що розраховували у даному випадку, тому вони не можуть жити своє життя. Зазвичай це проблеми взагалі самооцінки і проблеми е, становлення самої людини, що вона не може відв'язатися, не може е, якісно і правильно йти свій шлях проживати, а хоче там впливати на інших і якось лізти е, деструктивно в інші відносини або ще щось. Це просто все залежить від самої людини і яка в неї задача душі, і що вона має пройти. Також це все по психології. Якщо людина дуже з дитинства, особливо там були тяжкі родинні зв'язки, і вона це не прожила, вона це не пройшла, вона шукає, куди далі собі зливати, тобто шукає собі тригер, на який вона буде впливати для того, щоб якось себе заспокоїти. Ну, поднасрать комусь, щоб самой жизнь казалась лучше, тому що вона привикла жити в цій дофаміновій залежності, отримувати ці всі а, якісь свої емоції. От вона знайшла, скажімо так, козла відпущення, де вона це все може отримувати путем самої себе підбурювання.